20 тонн з гектара – реальність чи випадковий фарт? З новим КВС ФОРТУРІО це стає досяжною метою. КВС ФОРТУРІО з ФАО 360 – пластичний гібрид з підвищеною посухостійкістю, швидким раннім розвитком та високим потенціалом урожайності в різних зонах вирощування кукурудзи. Завдяки чудовій реакції на достатню кількість опадів та ефективнішому засвоєнню поживних речовин, цей гібрид став гідним доповненням бренду Plus4GRAIN. КВС ФОРТУРІО має компактні ремонтантні рослини висотою 270-280 см та з аректоїдним габітусом. Формує виповнені качани із зубовим типом зерна, що мають по 16 рядів зерен і по 38-42 зерен у кожному ряду. Висота кріплення качанів 110-120 см. Маса тисячі складає 330-360 грам. Гібриди бренду Plus4GRAIN швидко стартують, виходять на максимальний потенціал і тримають темп до самого фінішу. Вони створені для того, щоб забезпечити найвищу врожайність, використовуючи найкращі агротехнології та мінеральні добрива. З КВС ФОРТУРІО ви матимете все, що потрібно для рекордних врожаїв.